Він носить довге волосся, бороду і дуже нагадує Ісуса, якого ми звикли бачити на іконах. А ще він іде пішою ходою з величезним хрестом на плечах. 33-річний американець Джим стартував у Варшаві, перетнув польсько-український кордон і вже місяць рухається в напрямку Києва. Дійти до столиці України – це його мета. А схожість чоловіка з Ісусом уже зробила його мандрівку дуже популярною. Чоловік з хрестом спілкується зі всіма охочими, фотографується і навіть обмінюється контактами.
Джимі ми зустріли у селі Княгининок неподалік Луцька. Молодого чоловіка обступили діти та дорослі. Усі хочуть зробити селфі. Джимі з усіма знайомиться особисто і обов'язково робить спільне фото. Обмінюється номерами телефонів, потім фото скидає.
Я ходив від Варшави, тут в Луцьк, майже Луцьк. Пригода, я скажу. Перше, слава Богу. Друге – давати любов і надію людям, які зустрічаються. Третя причина – стати кращим чоловіком, людиною. Обидва варіанти.
Приймають вас, так?
Ага.
Чому так одягнуті?
Як Ісус?
Як Ісус.
Тому що, я думаю, це непогана ідея.
Молодий чоловік максимально, наскільки це можливо, скопіював образ Ісуса із Назарету, такий, який люди звикли бачити на іконах. Доповнює це все хрест, як символ розп'яття. Він несе його на плечах. Насправді така схожість дуже вражає, а іноді навіть лякає. До якої церкви належите?
Ні до якої. Я коли молодий був, я був баптист, а тепер я вірю просто, що він сказав.
На запитання, де бере гроші на подорож, каже, що допомагають люди, яких зустрічає по дорозі, і що сам може за себе заплатити. Значні незручності створює комендантська година. Джимі поважає українські закони і намагається не перебувати на вулиці після 24-ї години. З хлопцем палатка прив'язана до хреста і куртка в рюкзаку. Власне, це майже всі його речі. Після Києва куди підете далі?
Я не знаю, чи я можу ходити на Київ. Я не можу сказати. Потрібен осел ходити далі.
А де працюєш?
Остання робота – це дитячий садок у Варшаві. До цього я працював, по-польськи знаю слово, по-українськи ні.
По-польськи скажи.
Це людина, не молоток.
По-польски drwal. Drwal. Это человек, кто не молоток, но бум-бум-бум, дерево и дерево. Лесоруб. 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 Ага. И как обезьяна, и
На момент, коли ми зустріли Джимі, він ішов місяць і 5 днів. За цей час він став дуже популярним в Україні. Фотографії та відео з ним облетіли соціальні мережі.
Я знаю несколько фраз по-украински.
Как картопля по-селянськи, наступна станція. Так, не немного. Я говорю больше слова и фраза по-польску. По-польски.
Скільки тобі років?
33.
Як Христу?
Так, як Христу.
Christos. What is your name? Andre. Yeah, Jimmy. Dasha. You, sir? Oleg. Nice to meet you. Sasha. Sasha. Nice to meet you, sir. Okay.
Люда, йди, йди, Люда, йди. Візьми нас. Спаси вас, Господи. І з Богом.
Я иду с Богом.
З Богом, да. Спаси, Господи.
What's your name?
Як звати, питають.
Я Валик. Валик. Я Джимми. Очень приятно.
Наталка Поліщук для новин на часі.